Друзі, вирвався спонтанно на рибалочку знову на річку Сей Кагамлик. По комплекту в мене мій старий добрий імпульс. Зараз буду йти трошки вище за течією, тому що це, в принципі, самий кінець річки Кагамлик, там дамба. В принципі, так, тут окунь є, тут щучка є, але зараз його саме тут впіймати вкрай важко. Чому? Ну, тому що тут, по-перше, дуже великий простір, і де риба зараз стоїть, дуже важко зрозуміти. По-перше. По-друге, в принципі, тут не настільки багато цієї риби, окуня, щучки. Тому будемо йти в більш перспективні місця. Хоча, в принципі, оцей вугол, він дуже перспективний, але по ловлі зовсім іншої риби, тобто це не щука, не окунь. А що саме це за риба, ну я поки що розповідати не буду. В принципі, трошки пізніше, коли стабілізується температура, хоча б плюс 15 буде, плюс 10, то побачите в моїх відео. Нарешті доходжу до того містечка, де минулого разу була роздача по максимально мілкій щучці. Не знаю, буде сьогодні щось клювати чи ні. В принципі, я б хотів би піти взагалі в інші місця, тому що хотілося б розвідати щось нове. Тут я залишусь буквально на 10-15 хвилин, зберу комплектик, покидаю, в принципі, перевірю активність хижака, тому що якщо хижак активний, то він тут має клювати. Так, друзі, заходжу вже на цей мостик, зустрітив місцевого рибака, побалакали з ним трохи. Мені побажали удачі. Це вже признак того, що клюву не буде. Окрім того, дивіться, яка погода, сонечко світе гарно, вітерець. Це ще один признак того, що кльову не буде, тому що ну, щось для мене, що якщо така погода, то навряд чи щось буде клювати. Але зараз будемо пробувати щось ловити. Комплект зараз збираю і вирушаю. Більш детально хотів би розповісти вам про приманки, на які сьогодні буду рибачити та, в принципі, завжди використовую. От, це приманки від фірми Select. У мене, в принципі, окрім нього, тільки одна пачка Кітека, мій улюблений колір по осені. Отакий ось цікавий, який я можу всім рекомендувати. Там ще є друга варіація схожа. Тут живіт виходить тільки жовтуватого кольору, а тут він такий аж білуватий.
Так, ну і різні копії на Easy Shiner і інші приманки. Тобто рибачу максимально бюджетним, ну, можливо, не сам максимально бюджетним, але бюджетним силіконом. Зараз буду надівати приманку, яку використовував минулого разу, і пробувати ловити. Мабуть, все-таки буду використовувати отаку копію на Easy Shiner. Це Easy Shad від Select 3 дюйма. В принципі, на нього гарно може відгукуватися окуньок і, можливо, щучка, якщо тут буде. Перший закид. Перший закид будемо робити проти вітру, але в те місце, де минулого разу клювала риба. З такою дугою просто максимально складно ловити. Так, мабуть, будемо обловлювати іншу сторону, тому що вітер не дає можливості взагалі обловлювати такими скромними вагами. До речі, друзі, щодо приманки, я вирішив поставити трошки іншу. От, монтаж 5 грам джиголовка, чебурашка і офсетний гачок по стандарту. Що ж, обловили ділянку, де минулого разу була роздача по дрібній щучки. Сьогодні кльову немає, сьогодні тут не клює. Це говорить тільки про одне, що рибка сьогодні пасивна. Будемо зараз рухатися далі. Можливо, вона відійшла в інші місця. Будемо пробувати ловити на більш великій глибині. Ну, друзі, місцеві краєвиди отакі. Хто буде тут ходити на рибалки, дуже обережно. Пам'ятаю, одного разу я от в цьому заливчику невеличкому впіймав щуку. Причому погода була настільки погана, було холодно, навіть шнур трохи обмерзав. Тобто була десь така мінусова температура, і я от в цьому заливчику піймав щучку. Зараз спробуємо тут декілька закидів також зробити.
Не пам'ятаю, якщо відео є, може навіть. Ух ти. Відстрелив. Хе. Думав, щучка якась клюнула. Можливо, навіть якщо буде відео, то я покажу. Так, а це ж, мабуть. Ні. Все, друзі, тут кидати не буду, бо у мене один такий гарний повідець залишився і все. Будемо рухатися далі. Прийшов на нову місцину, тут глибина досить таки солідна. Сподіваюсь, мене гарно чути, тому що вітер жахливий. Так, друзі, зараз, мабуть, вип'ю чаю, верніше кави, і заміню приманку. Так. Щодо заміни приманки, мабуть, тут зараз спробуємо якийсь отакий колір, який минулого разу я вішав. Так, що ж, обкидав я цю місцинку, нічого в мене не клювало, міняв приманку раза два-три. Зараз поставив грузик 3 грами, ексцентрик і плюс Freak Slim лох. От, зараз буду шукати друге місце для рибалки.
В пошуках більш затишних місць, де можна порибалити, тому що вітер просто не дає робити нормальну проводку. Особливо, якщо кидаєш кудись під очерет, там, де потенційно може і повинна стояти щука. Тут гарні місця. Таке чисто все в очеретові. Друзі, таке дуже цікаве місце. Саме цікаве, що з ними пов'язано, це одна історія, яка трапилась на рибалці. Ми прийшли сюди з другом чисто так покидати воблерки. І так сталося, що мій воблер зацепився он там. Така дуже прикольна історія. Мій воблер ось тут зацепився. Це був Usami Ebisu 130. Я почав цей воблер намагатися видірнути, там відстрелити. Намагався, намагався, і дійшло все до того, що цей воблер відстрелив на оці гілляки. От, і звідси я також намагався, ну, відстрелити якось, потягнути сильно, щоб він відпав. І така прикольна історія сталася, що він реально впав. Але де він впав? Тут ще була трава, ми ходили, мабуть, хвилин 20 його шукали, намагалися знайти і так не змогли його знайти. Така історія досить, з одної сторони, неприємна, а з іншої прикольна. А це називається перший контакт. Був удар і стягнуло хвост. Відірвало навіть. Зараз буду перенаживляти, <laughs> пробувати виловити ту рибку. Друзі, ви тільки дивіться, завершення рибалки. Думав вже, що рибу тяну. От така от бутилка з води. Все, сьогоднішню рибалку завершено. Результат рибалки: я пройшовся, прогулявся, продивився цікаві перспективні місця, де вже був. Джигом пробив плюс-мінус глибину, деякі ямки знаходяться, заробив декілька ударчиків, навіть хвоста відірвало в фрікслімі. В принципі, цей відос вийде, тому що, по-перше, я веду свій канал просто для того, щоб фіксувати в своїй пам'яті там деякі відривки із рибалок, моменти, щоб потім можна було передивлятися і думати, ну блін, або що я якусь прикольну фігню чудив, або блін, ну що він взагалі робить. От, да. Тому буду вдячний за підписку, лайк і коментар. Всім до наступної рибалки.